Найромантичніше реаліті-шоу тепер на Сумщині. Один сумський репер, шість чарівних самотніх красунь у пошуках хлопця своєї мрії. 4 тижні наш герой шукатиме серед них свою єдину. Він буде призначати цікаві побачення, щоб в кінці кожного тижня вирішити, хто з дівчат залишиться з ним далі, а хто повинен покинути його назавжди. Ви станете свідками народження справжнього почуття. Ви повинні це побачити. Це «Я чекаю, бо кохаю» – шоу, що запалює самотні серця.
Тиждень тому найромантичніше шоу Сумщини стартувало. Минулого разу наш герой обрав ту дівчину, яка заполонила саме його серце. Сьогодні ще попереду два побачення, тож ходімо знайомитись з нашими наступними красунями.
Привіт! Мене звати Аня. Мені 22 роки. Моє хобі – це вокал, і цим я живу. А на проект я прийшла, щоб знайти своє кохання. Привіт.
Привіт, я Діма.
Аня.
Приятно познайомитися.
Приємно.
Я тут підготував тобі таке побачення незвичайне.
Такої канітелі в мене в селі хватає.
Так, ти любиш тварин? Ну, кажи вже, як є.
Якщо чесно, то їх ненавиджу.
Чому?
<laughs> Тому що в мене їх хватає і вдома.
І в селі, так?
Та.
Ну, пішли. Можливо, тобі сподобається.
Сподіваюся.
Прям.
Да.
Какие тут животные. Вон. Смотри, собака спряталась.
І що це?
А не, это поросенок.
О Боже, воно ж таке грязне.
Еда.
Зовсім не для мене.
Может, зайдем? Как оно там? Проходи.
І що з ними робити потрібно?
Ну, можешь погладить.
О, я ні.
Почему?
Дякую.
Почему она такая безобидная?
Ну, вони не б'ються, я сподіваюся.
Или вон? Да думаю, нет. Вон, видишь, девочка маленькая гладит.
Ні. Ні.
Давай, может, попробуешь?
Ні, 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 це не для мене.
Почему?
Не для мене цей пафос. Ні, ти якщо хочеш, можеш спробувати, але я ні.
Та я спробую. Я спробую. Таке маленьке, таке гарне. Ну що тобі не
Я не розділяю ці погляди.
Чому? Тобто тобі не сподобалось місце, куди я тебе запросив?
Ну, вибач, звичайно, але ну, так сталося, як сталося.
Ну просто я дуже люблю тварин.
Ну, <laughs> божечко, це... <laughs> Щас, хвилинку.
Аню, ти куди? Побачення ще не закінчилось. Чи ти вирішила побігати? Ну, побігли разом. Оператори, Дмитро, всі побігли. Гарна прогулянка, чи не так?
Мене це просто вообще, я не можу знаходитися в такому сараї в якомусь вообще.
Ну, от що конкретно тобі не сподобалось там?
<laughs> Вообще-то я ненавижу цих свиней, коров, коз і все остальне. Вообще.
Ну как так, ты ж...
Свидание должно быть в ресторане, должно быть в ресторане, а не... <laughs>
Не, ну подожди. Подожди, подожди. То есть, ну, ты понимаешь, что девушка, которая должна быть со мной, должна любить животных.
Тогда я не твоя девушка.
Розповідай, що трапилось? Чому ти пішла з побачення?
Я пішла з побачення, от відтуда, чи от туди треба тікати, просто бігти, щоб п'ятки лопотіли.
Чому?
Ну, вибачте, це якась підстава, але до свиней просто, ну, свині це не моє взагалі-то. І це мені не цікаво. Тим паче, якщо хлопцеві подобається оте все, що мекає, мукає і стрибає.
Ну, добре, ти тоді скажи, яким ти бачиш своє побачення з цим хлопцем?
Побачення я бачу в ресторані. Ну, вино, свічки – оце моє побачення.
Угу. Розумію. Ну, знаєш, ну, можливо, наш герой просто захотів, знаєш, тебе чимось здивувати. Все-таки, знаєш, побачення в кафе, воно якесь таке стандартне, а тут якийсь нестандарт, якесь, він, може, хотів тебе чимось зацікавити і привернути до себе увагу.
Ну, йому вдалося, він здивував. Тільки не в ту сторону, не в тому плані, як хотілося би, напевно, йому.
Так ти вирішила зараз піти з проекту, чи як?
Звичайно, нащо мені це потрібно? Я не збираюся зустрічатися з хлопцем, який обожнює кіз.
Добре, це твоє право.
До побачення.
До побачення. Чесно, я в шоці. Дмитро. Ну що, розповідай, що трапилось, тому що прийшла Аня, я, чесно, я не зрозумів, що все ж таки відбулося. Я наблюдав за вами, дивлюся, вроді побачення йшло нормально, а потім щось уже...
Ну, просто їй не подобаються тварини, а ну, от просто через це, мені здається. Але я думав, що їй сподобається там свіже повітря, дерева, тварини, Я думав, це все буде добре, але вона розкричалась, розбунтувалась, сказала мені, це все не потрібно, і пішла.
Ну, ти засмутився.
Ну, є таке. Хотілося здивувати, але.
Ну, не засмучуйся, все-таки проєкт ще продовжиться, в тебе ще попереду 2 дні побачень. Тому готуйся. Ну що ж, зустрінемося на наступному побаченні.
Меня зовут Мирослава, мне 18 лет, и я с города Сумы. С детства я занимаюсь театральным мастерством. В дальнейшем я бы хотела связать свою жизнь с театром.
Давай познакомимся.
Ну давай.
Чем ты увлекаешься, чем занимаешься?
Я занимаюсь вообще театральным мастерством, а также вокалом, чуть-чуть хореографией. Да, учусь я на режиссуру.
Танцуешь? Танцуешь тоже?
Ну, немножко, да.
А какой стиль?
Ну как, там более классики. Такое.
А, я понял, понял. Я тоже раньше и танцевал, и пел.
<laughs> А сейчас?
Сейчас только, а сейчас только рэп, спорт. И то легкая атлетика. Такое.
Ты профессионально занимаешься спортом? Ну, вообще чем-то профессионально занимаешься?
Ну, как бы легкой атлетикой, можно сказать, профессионально, но я без тренера.
А,
Поэтому у меня за областные, так сказать, соревнования есть места такие, призер, можно сказать. Но, ну, в принципе, как тебе сказать, в принципе, люблю спорт, сильно люблю спорт. Вот это занимаюсь на турниках, вот это все такое, ну, оно как бы и развивает все. Ну, а так читаю рэп. Рэп, конечно, разный, но
на какую ты тематику вообще пишешь?
на разную. В основном жизненное. Есть несколько веселых песен, но я их еще пока не записал. <laughs>
<laughs> Ты серьезные отношения хочешь или какие-то такие мимолетные?
Серьезные. Знаешь, что это мимолетные отношения, это вообще, ну такое, я тебе скажу.
У тебя много было таких?
Мимолетных или вообще?
Да, ну мимолетных.
Что расставались по моей или вообще?
Ну вообще, то есть как-то, ну, вот встречались там неделю, пару дней.
Было. Но расставались, ну как, у меня намерения были серьезные, но у человека было так вот. Что встречаемся, что нет. Хочется нормального чего-то. Вообще,
Какие твои планы вообще через 5 лет, ну, вот примерно?
ну, примерно. Но я хочу вот это рэпом серьезно заняться, очень серьезно я хочу заняться. Я начал писать альбом, то есть тематика там как бы и о жизни, и о любви. Ну, в общем, ну, если так считать, то просто о жизни идет. Есть море дорог, есть море путей, есть море стихов и тысячи людей. Пишу я о том, как пройду все пороги, и я не собьюсь со своей дороги.
Молодец.
Это можно, я тебе скажу, это первый мой трек.
Неплохо так.
Та ти романтик, Дмитро! Організував таке побачення, та які враження після нього залишились у Мирослави, дізнаємося зовсім скоро.
Так что тебе ну, понравилась прогулка?
Да, спасибо тебе огромное, мне очень понравилось.
Я очень рад. Все тогда, до встречи.
До встречи, пока.
Все, давай, пока.
Ну що, розповідай, як побачення?
Все було дуже круто. Ці емоції просто переповняють мене.
Що більше сподобалось побачення?
Ну, звичайно, що дівчина.
Скажи, як тобі взагалі дівчина?
Ну, вона добра. Це помітно в її очах. Вона зі мною спілкувалася на такі теми, які я й хотів. Це круто, що вона співає. Вона грає в театрі, вона танцює. Це все дуже добре.
Ти бачиш, якось до тебе дівчата попадаються такі, які вокалістки, всі співають. Ну, якось, ну, це твоя стихія. А добре, ще таке питаннячко. От ти хотів би з Мирославою ще побачитись там на ще якомусь побаченні або, можливо, ще щось?
Думаю, так.
Хотів би, так?
Навіть дуже.
Тобто Мирослава тобі з цих всіх двох побачень сьогодні сподобалась найбільше.
Так, тим більше я навчився керувати човном.
Давай вот так.
Кажеш, навчився?
И сюда. Все, а теперь... Ой, мы уплываем, давай. Туда. Не туда, в другую сторону греби.
Це вперше було?
Так.
Ну, бачиш, сміливець. Ну що ж, тоді я тобі бажаю успіхів. Зустрінемось з тобою на наступному тижні. Да, на все добре, давай, хай тобі щастить. Ну що, розповідай, як тобі побачення з нашим героєм.
Вообще неплохо, неплохой парень. Я думаю, у него хорошие перспективы, и все получится.
Ага. Скажи, як тобі взагалі побачення?
Мне понравилось, так необычно на лодке покататься, романтично.
Чи хотіла б ти з героєм ще провести так гарно час?
Конечно же, я хочу, даже думаю, если он меня не выберет, думаю, мы все равно будем поддерживать с ним дружеские отношения. Думаю, мы еще так покатаемся когда-нибудь.
А як ти відносишся до його захоплень?
Я не люблю рэп, особенно такой сопливый, как он. Серьезно.
Ти не любиш. А який ти стиль напрямок?
Мне больше... Ну как, я вообще меломан, я люблю все слушать, но кроме сопливого рэпа. Это ужас, серьезно.
А він тобі там читав реп?
Да.
Есть море дорог, есть море путей, есть море стихов и тысячи людей. Пишу я о том, как пройду все пороги, и я не собьюсь со своей дороги.
Молодец.
Тобто тобі не сподобалось?
Нет.
Дмитро, як тобі другий день побачень?
Все було дуже добре і насищено, так можна сказати.
Результат уже є?
Звісно, все є. По-другому.
Ну добре, давай я буду продавати цей результат дівчатам. Самому цікаво. Ось. Ну що, тобі хай щастить, а я піду до дівчат.
Давай, давай.
Так, дівчатка, ще раз привіт.
Привіт.
Як тебе настрій?
Чудовий.
Трішки
Звичайно. Трошки все успокоїлось, тому нормально.
Ти хвилюєшся?
Трішки є.
Як думаєш, вибере тебе герой?
Я навіть не знаю, справді.
Ну добре, дівчата, у мене є конверти для вас від нашого Дмитра. Мирослава, це тобі. Ні. Аня, тримай. Все, я не буду вам заважати.
Мене обирають. Мені дуже приємно насамперед. Так. Ну, правда, я не ожидала, это очень приятно, серьезно. Может быть, что-то и получится, <laughs> я не знаю.
Ще один день побачень позаду, головну місію виконано. Попереду ще два поодиночних побачення, після яких ми дізнаємось трійку красунь, які і поїдуть на фінальне побачення з нашим героєм. Я з вами прощаюсь рівно на тиждень. Не перемикайтесь, з вами був Влад Мілюкін. До нових зустрічей.